Вітаю, шановні підписники! Вирішив сьогодні повернутися у Ground Branch, гру, в яку я не заходив вже майже рік. Чесно кажучи, самому цікаво подивитися, що змінилося, адже це той проєкт, який завжди відрізнявся особливим підходом до тактичних шутерів. Ground Branch створюють ветерани жанру, люди, які колись працювали над Rainbow Six та Ghost Recon. Тому ця гра не просто ще один шутер, а радше тактичний симулятор спецоперацій. Тут все максимально наближено до реальності, від того, як ви налаштовуєте зброю і екіпіровку, до того, як працює сама стрільба та командна взаємодія. Це не та аркада, де можна бігати і стріляти у всі боки. Кожен постріл має значення, кожна помилка може коштувати життя всій команді. Тому Ground Branch більш схожий на тренування спецпідрозділу, ніж на класичний онлайн-шутер. Для тих, хто не грав, тут є кооператив проти ботів, де можна співпрацювати тактику з друзями, і є мультиплеєр проти інших гравців. Кожна місія чи раунд – це завжди напруга, обережність і командна робота. Отже, сьогодні я перший за довгий час знову запускаю Ground Branch, щоб подивитися, як вона живе у двадцять п'ятому році, і поділитися з вами враженнями. Давайте разом перевіримо, чи змінилася гра, чи залишилася все ж такою олдскульною і атмосферною. Так, ну що ж, на даний момент себе представляє Ground Branch. Зустрічає нас головне меню, ось така гарна сцена стоїть. Праворуч у нас супертактикульні оператори. І я спочатку хотів пограти в гру і потім вже записати якийсь відос. Але прийшовши в вкладку Operation, я тут дуже офігів.
І я офігів, Валера.
Якщо б не сказати точно, тому що тут Operation Map, і у нас показала східна частина України, якась операція, раніше цього не було. Давайте подивимось, що воно із себе представляє. Нас зустрічає ось такий брифінг, в якому нам повідомляють, що етнічні росіяни на сході України розчаровані новим урядом, який підтримує Заходом. Після минулорічних операцій з поваленням тодішнього проросійського керівництва, напруженість у відносинах із столицею досягла точки кипіння, що призвело до насильницьких протестів та обмеження дії воєнізованих формувань. Сепаратистське угрупування, яке називає себе Східним фронтом визволення, взяло на себе відповідальність за нещодавні напади на військові форпости на сході. Розвідка вказує на те, що вони можуть діяти не самотужки. Є невеличка відсилочка на Росію, і завдання у нас: ми відправляємо вас на розвідку району та надання підтримки місцевим бойовикам. Наша мета – підтримувати контрольовану ескалацію. Ми хочемо підтримувати дрібномасштабний конфлікт, не здаючи більше української території. Звісно, ми офіційно не беремо участь ні в чому з цього, тому ви будете діяти майже без підтримки. Будьте обережні всі. Oh, shit! Раніше було в цій грі чисто мультиплеєр, тепер вони додали, бачите, такі операції, щось міні-кампанії. Тобто є ось деякі місії, які там треба зробити, які треба зробити обов'язково, є додаткові місії, ну, тим не менш, можемо вибрати місце, де ми будемо виявлятись, і місце, де ми, як то кажуть, будемо евакуйовуватись. Ну, давайте подивимось. І <laughs> Донбас Region, йомаю, офлайн моди. Хоча є онлайн мод, ну давайте подивимося онлайн, до речі. Ні, онлайн не піде, буде офлайн мод.
Так, то що, появились ми в якійсь місії, в принципі, як і завжди. Треба взяти якусь собі зброю, відповідно, підібрати правильну тактичну екіпірування, Customize Operator, ось такий у нас супер-пупер Operation. Ну, я нічого міняти не буду, хоча тут ви знаєте, що тут доволі багато є зброї, які додано здавно, так і, в принципі, додано нещодавно. Є і Пе Ка Ем, то тут майже всю зброю, яка зараз актуальна на теперішній час, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вона, в принципі, присутня. Ну, в принципі, непогано. Я хотів би все ж таки протестити з класичною ем чотири. Пішло завантаження. Ось так от. Цікаво, дуже цікаво, де це Донбас регіон, ми отак от приплили. Ну ладно, менше з тим. Я так поняв, ми будемо грати зараз з ботами, тобто за мене ще й боти будуть грати. Чотири людини, скажімо так, Navy Seals якісь. Ну і що, погнали. Повний, дивіться, який повний хардкор в цій місії. Щось стріляло, чи мені здалося? А, це наші так ходять, хлопці, громко ви що мочите. Ну окей, це, можна сказати, кооперативна місія. В цілому, якщо є у когось Ground Branch, можна було б пройти на кооперативному рівні. Тобто, наступним чином вона дуже схожа, до речі, по атмосфері дійсно на Україну. Хоча... Ого. Що ж, давайте спробуємо виконати пару завдань, які нам тут буде поставлені. Відповідно, зараз ще й почуєте, як працює зброя в цій грі. Мені цікаво, чи я можу керувати цими людьми і чи я можу їм командувати. Можливо, якось і можна, але для цього треба було проходити тренінг. Ха-ха. Тобто, з того моменту, коли я останній раз грав, дуже багато що змінилось насправді. Але от вони так от ходять тупо. Ну, знову ж таки, добре, що вони взагалі ходять. Вони могли б залишитись на території місця висадку. Так, ми підійшли до... Опа. Liquidation.
Target spotted.
Shit. Оператор Tempest has been killed? Що? Друже, та як ти так підставився? Йо-майо. Так, не будемо нічого казати про пол цього оператора. <laughs> Продовжимо виконувати місію. Пройшовши до цієї точки, що нам треба зробити? Ну, от я бачу, що рацію, і походу треба якось зробити диверсію на цій радіотауері. Але що тут треба зробити? Всередину, походу, треба заходити. Так, двері відчиняються. Ага, ну і тут саботаж. Вимкнули ми передачу радіоданих. Виходьте, виходьте! Е-е-е! Курва, вийдіть! Дякую. Так, відкриваємо мапу. Отак от вона виглядає, радіотауер. Ми то виключили, це, походу, виключили передачу радіо на всій території цієї локації. Тут доволі довго це може тривати, насправді. Показує, що треба саме зробити саботаж на anti-air. Ага, ось показує, що ми тут маємо заложити. Detonation mode, time detonation. Ой. Закладаємо взривчатку, місії дуже нагадують ранні Call of Duty. Так, тепер уходимо. Опа, нам стріляють уже. Я так поняв, на стрілянину пішли підкріплення. Так, ви будете стріляти чи мені самому це грати?
Target spotted. Contact. Target spotted.
Оу, shit, хардкор приїхав. Хардкор приїхав, пані та панове, нахрапом не вийде так це зробити.
Так, ну добре. Це треба виконувати, я згоден, що або, або, або в компанії з якимись там людьми, або просто дуже гарно підготувавшись і не спішити виконувати завдання. Просто вирішив показати, що є такі операції і що можна грати, відповідно, бачите, підлаштували вони під сьогодення і навіть трошечки додали актуальної повісточки. Ну, менше з тим. Також у нас є сервер-браузер, тобто мультиплеєр, і в якому, цікаво, люди є. Так, люди є. Хоч і небагато, до речі, пінг не дуже радує, насправді. Ну, але давайте спробуємо. ю ес ес сі кю бі Training. А, так це просто тренінг. І deathmatch є, відповідно. Free for all. Але пінг сто сімдесят, я не знаю, як в це грати, якщо чесно. Також є приписка якась mod. This server used mods with you will need to download before joining. Ай, блін, ще й моди, та ну, ти що. Мало людей грає в цю гру, до речі, це мінус, насправді. Ну, давайте законектимося, хоча б пінг сто сімдесят. Так, ми з'являємось також на ось такій локації Team Room. Тут ми вибираємо, за яку команду ми хочемо перейти. Operation Room, можна потренуватись стріляти. Ні, ну анімацію вони вдосконалили, питань немає. Зверніть увагу, як класно анімована і як класно, судячи по цим от всім ефектам, працює. Рикошети від куль, іскри від куль. Блін, дуже класно насправді. Звук і анімація, хлопці, я не знаю, дуже класно зроблено. Велика, велика повага, звичайно, що розробникам, які зробили цю гру, але, ну, онлайн маленький, чисто така, знаєте, локальна у них аудиторія, локальна ком'юніті, і, відповідно, в локальному ком'юніті можуть виходити оновлення, можуть виходити якісь гарні там місії і тому подібне. Опа, здорово. Але, так, можемо появлятись так само. Click to ready to up. Але е, люди просто дуже гарно знають всю, всю локацію. І, відповідно, буде дуже тяжко щось, е, комусь щось предоставити. Але давайте подивимося, як грається мультиплеєр, в принципі. Чому б і ні, щоб зрозуміти, куди його рухатись. Ось так от виглядає тут прибор нічного бачення. Дуже класно. Бігати, на жаль, сильно чомусь не може. От, все. Отак от, отак от, отак от, да. Так от і відбувається, в принципі. Ну, а як ж. А як ви хотіли? Люди тут грають не один день. Опа. Когось побачив. Хочеться правою кнопкою миші нажати, як у Вармі, <laughs> приблизити, але, на жаль, тут так не працює. Дуже... Опа, тут хтось уже лежить. Дуже схоже, знаєте на що? На... Трошечки на Тарков, трошечки на Arena Breakout. Вау. Але по атмосфері дуже непогано зроблено в цілому гра. А, також ще, до речі, як ця гра ж називалась? Insurgency Sandstorm також дуже схожа на неї. По-моєму, ця гра виходила на Unreal Engine чотири. І от скажіть мені, будь ласка, не, ну невже не можна було додати ось такі, таку стрільбу і такі пересування до а, скваду? Нащо було щось видумувати?
Опа, вон я бачу когось. Ой, блін. Так. Вимкнув світло повністю, ти бачиш? <laughs> Вау, yes, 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 yes! Перший kill. <laughs> Пощастило, пощастило. Ой, блін, погано видно. Але нічого страшного. Я виключив я світло. І виключило світло для всіх абсолютно. Так, трошечки вайби Таркова присутні. Арени Breakout так, також. Ну, в цілому грати можна було би. Режимів дофіга тут. Зброї дофіга, як ви побачили. Кастомізація також на високому рівні. Опа, здоров. Хе-хе, втік. А я так ще балуюся, не супер граю. Чисто показую вам, бо давно не заходив в цей Ground Branch. І хотілося б просто зайти, подивитись, щось там, щось, щось там відбулось, щось там нове додали. Давайте візьмемо пістолет. Пістолет, бачите, повністю в розфокусі, коли ви використовуєте прибор нічного бачення, якби це е, логічно і свого роду реалістично, тому що прибор нічного бачення він фокусує або на ближню дистанцію, або на максимально дальню дистанцію, або ви можете виставити там фокусування на умовне... Опа, все потемнішало. Опа, що таке все потемнішало? На умовне там, е, там на п'ять метрів, на десять метрів і тому подібне. Забрали цей міномет. Ой, міномет, кулемет. Патронів нема. <laughs> Тільки що розрядив, бачите, можна було розрядити його. Але тепер, коли стріляти, він каже, ні-ні-ні-ні. Так, що в нас є? Flashlight. Ха-ха-ха. <laughs> Трошечки, типа, осліпив, напевно, що, до речі, цікаво подивитися, як воно працює, коли на тебе із флешлайта, типа, осліплюють. Оцієї карти також не було, вона виглядає непогано і доволі таки атмосферно. Також пінг сто сімдесят, я так бачу, що мені не зовсім заважає грати. У мене є сі чотири, Hemi-Light, Smoke Grenade і є флешбек. Чотири штуки навіть, ніфіга ся. Давайте дамо. Блін, зараз себе... А, вона все ж таки полетіла туди. Кидаємо гранату. На! Гранати щось не дуже далеко літають. Походу мені залетіло щось. Ха-ха! Хорош, залетіла мені граната у вікно. Непогано. Ну така, знаєте, чисто на хардкорі. Пограти можна, я вважаю. Покастомізувати... Ой, а це стовпчик. <laughs> Покастомізувати зброю, побігати і пофанитися. Ну, контенту тут достатньо. Тут є як і пе ве пе, отакий, бачите, дезматч, так і там різні операції, там, типу, кооперативні, які я вам показав, такі як уже повноцінна кампанія. Там, я думаю, не один час придеться проходити її, щоб пройти.
Зажимати R, перевіряє, скільки залишилось патронів. Два рази R натискаєш, він швидко перезаряджає. І тільки що гранати було успішно ліквідовано одного оператора, який ховався тут в тіні. Ух ти ж, блін. А я його почув, я його почув, але він, походу, мене теж почув. От, до речі, так, пінг сто сімдесят не заважає абсолютно грати, що я здивований. Трошечки, можливо, є невеличкий дискомфорт, але все поправимо. Також по режимам я ще... Ой, здоров. По режимам я ще подивлюсь і добавлю вам інфографікою, тобто, ну, текстом. Покажу, які тут ще є режими, тому що так сильно вам тут... Це що, можна натискати? Ні. Night Vision Google. Мігає, ти бачиш нього? Так, Light в мене є. О, так диви, ніфіга себе, він там фігачить. Мені і Night Vision не потрібно з таким. Лазер можна ставити. Підсвітку, типу, в Night Vision. О, ця підсвітка зараз працює. От такий лазер. Тільки видно у прибори ночного бачення. Можна стріляти від бедра. Давайте ще побігаємо трошки. А як шифтить, я щось не пам'ятаю. Вау. Дим прикольний, до речі. При тому, що каже standby. Victory! Так, оператор ві пі джі шістнадцять. чотири кіла ще було зроблено. Непогано, непогано. Ну, якось так. Це у нас був дезматч. Тепер, бачите, ось така загальна кімната, де всі збираються, і можна навіть обсудити з хлопчиками, що тут до чого. Бачите, кастомізація на високому рівні, просто на височезному. Так. Другий раунд. Можна вибирати позицію. Small Town, до речі, прикольна штука. Да, в теорії на розпродажі по супервигідній знижці можете взяти для комплекта. Тому що, повторюсь, от якщо зайти в Customized Operator, дивіться, наскільки тут у нас є варіантів, так, назад. Наприклад, верхнього одягу, можна таке ставити, можна там Field Jacket ставити. Ну, коротше, ви поняли. Цікава позиція. Тут сорочку можна поставити, можна трушним ЧВКшником себе зробити. Тактичні штани ось такі, можна просто гілі штани. Отак от виглядатиме. От. Рукавички, взуття і Battle Belt. В цілому, схоже дуже на арму третю, до речі, та я згоден. Кастомізація зараз, напевно, що в армі третій ще краще. На якихось нодових, на якихось модовських серверах. Але зброя тут відчувається все ж таки, напевно, що краще, ніж в армі. Таких фаєрболів точно я не пам'ятаю, щоб в армі було без модів.
Ну, прикольна штука. Фоу. Ху-ху-ху. Це бом-бом-бомбула. О, оглушило, чули? Ще більше оглушило. Коротше, в теорії так зайти, да, бачите, без е, інтерфейсу постріляти. Думаю, воно того варте. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео вам було корисне, хоч мінімум трошки ви згадали, що таке Ground Branch, і зрозуміли для себе, чи будете ви його купувати, чи ні. Вирішувати саме вам. До речі, давайте ще на кінцівочку покажу вам автомат Калашникова, як він тут виглядає і як він тут стріляє. Вибираємо автомат Калашникова, саме А К сорок сім. Давайте, якщо він тут є. Ось представники А К М. Думаю, що це воно. А К М беремо, це у нас сім шістдесят два магазин, да, сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Ну давайте йдемо, глянемо, як він буде тут стріляти зараз і який у нього буде звук. Просто вслухайтесь все. Трошки якось глуховато, вам не здається? Може тому, що я в навушничках. А ну-ка, навушнички можу зняти? <laughs> Так, зняв я навушнички. Давайте глянемо, чи буде якась різниця. Особливої різниці я не відчув, але зверніть увагу, як працює анімація тут стрільби А К сорок сім. Так, кидає, хитає, але все контрольовано, контрольовано. Тому якось так. В цілому, дякую всім тоді за увагу. Пішов я ще побігаю трошечки. А вам бажаю гарного дня, гарного вечора і до зустрічі на моєму каналі.